Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх тридцяти шести кафедр ОНМедУ.
Join us!
A tour of the department.
A tour of the departments!
Вас вітає кафедра загальної та клінічної патологічної фізіології, яка носить ім'я нашого славного попередника, першого декана медичного факультету університету професора Володимира Валер'яновича Підвисоцького. Навички, які ви отримуєте в наших стінах від наших співробітників, допоможуть вам краще опанувати клінічні знання та компетенції, сформувати клінічне мислення та стати в майбутньому висококваліфікованими лікарями. Ми навчимо вас аналізувати характер перебігу патологічного процесу у хворих та приймати рішення стосовно перспектив лікування та реабілітації, а також впроваджувати інноваційні ідеї, способи та рішення для розвитку та оптимізації медичної галузі. Наші здобувачі навчаються не лише в аудиторіях, навчальних кімнатах кафедри, але мають можливість спілкуватися та обмінюватися думками і ідеями з провідними клініцистами міста, що допоможе їм сформувати певний обсяг знань, які вкрай є важливими для майбутнього високозатребуваної професії лікаря мирної країни. Особливу увагу ми приділяємо системному підходу до навчального процесу, що з одного боку надасть можливість швидше та якісніше оволодіти знаннями з дисципліни, а з іншого боку, на ґрунті розуміння механізмів розвитку конкретної хірургічної, терапевтичної, неврологічної та іншої патології призначити персоніфіковане, адекватне, патогенетично обґрунтоване лікування.
Хочеш якнайкраще усвідомлювати перебіг біохімічних, морфологічних, енергетичних і фізіологічних процесів в організмі людини?
Оволодіти знаннями та клінічними компетенціями щодо швидкого та ефективного лікування хворих?
Займатися наукою та брати участь у вітчизняних і міжнародних конференціях, працювати над реальними науковими проектами, присвяченими удосконаленню методів діагностики, лікування та реабілітації різних контингентів хворих.
Мрієш працювати в передових вітчизняних клініках, приватних медичних компаніях, сучасних діагностичних центрах, в тому числі й на керівних посадах?
А може, ти схочеш розвивати власний медичний бізнес або впроваджувати сучасні моделі менеджменту у конкретній медичній галузі?
Тоді тобі до нас! Подробиці на сайті онмеду.